Це 1999 рік, коли в Європі з'являється власна валюта, починається Друга чеченська війна, а в Україні гине В'ячеслав Чорновіл. Політикум лихоманить. В лютому Верховна Рада знімає недоторканність з Павла Лазаренка, але заарештують його вже в США з легендарним панамським паспортом. Цього ж місяця головний і легендарний локомотив незалежності, партія «Народний рух України» розколиться на дві частини. Незмінний лідер В'ячеслав Чорновіл їздить Україною, намагаючись склеїти розколотий рух та спробувати ще раз стати президентом.
Слава Україні!
Ніч на 25 березня 99-го В'ячеслав Чорновіл вертається з робочої поїздки на Кіровоградщину. Ось на цьому місці його автівка, а швидкість, як кажуть, була 140 км на годину, врізається в КАМАЗ з причепом. Чорновіл та водій гинуть на місці. Прес-секретар Дмитро Пономарчук в лікарні з важкими травмами. Міліція без жодних розслідувань блискавично робить висновки. Аварія – це трагічна випадковість.
Тут відбулася дорожньо-транспортна пригода.
Але в Народному русі впевнені, Чорновола вбили. Підозрілих моментів надто багато. Злощасний КАМАЗ чомусь дуже вчасно перегородив трасу. В справі це названо розворотом в неналежному місці. Один з людей, що сиділи на темній трасі в цьому КАМАЗі, дивним чином помре менше ніж за рік. А ще за неофіційною інформацією, на черепах Чорновола та його водія нібито знайшли сліди ударів, які зазвичай залишає кастет. Тобто поранених пасажирів могли добивати. Слідство щодо можливого вбивства Чорновола в майбутньому починатимуть кілька разів, але ця таємниця ніколи не буде розкрита. Чорновіл гине дуже вчасно. У чинного тоді президента мізерні 6% симпатиків. Утім, навіть загибель головного конкурента не позбавляє Кучму від сильних суперників – комуніста Симоненка та соціаліста Мороза. Дотримуючись власного політичного принципу наближати і розділяти, Кучма організовує аж три передвиборчі штаби. Перший очолює тодішній завгосп парламенту, лідер фракції «Регіони України» Олександр Волков. Два інші штаби формують Віктор Медведчук з СДПУ(О) і зять Кучми Віктор Пінчук. Якщо останній організовує масове прибуття в Україну російських артистів,
Леонид Данилович, София Михайловна обещала вас поддержать на выборах. Как вы теперь уверены в своей победе?
то Волков відповідає за адміністративний вплив.
В 99-му типографії просто не встигають друкувати агітаційні листівки. На другу перемогу Леоніда Кучми працюють всі, навіть його конкуренти. Україна прогнозовано у більшості своїй боїться червоного реваншу і повернення СРСР. Тому в другий тур Кучма допомагає вийти саме очільнику компартії Петру Симоненку. І навіть ті, хто люто не любив червоного директора Кучму, майже одноголосно підтримують його як менше зло. Так Леонід Кучма стає президентом вдруге, але його епоха потроху минає. Новим прем'єром у старого президента стає Віктор Ющенко.
А де ж оплески?
В 99-му українці шукають бензин. Більшість заправок зачинені. На тих небагатьох, куди якимось дивом завезли пальне, одразу вишуковуються величезні черги. Особливо важко цю кризу переживають великі міста. Мерам доводиться майже щодня шукати, чим залити баки швидких, пожежників та громадського транспорту. Пізніше стане зрозуміло. Бензинову кризу літа 99-го спричиняє тривіальна змова трейдерів, які притримують пальне для спекуляції перед жнивами. Якщо в 97-му на середню зарплату можна було купити 210 літрів 95-го бензину, то в 99-му ти заправляєш у свій «Жигуль» повний бак і лишаєшся з порожнім гаманцем. Певний час бензин коштує абсолютно нереальні 5 гривень за літр. Це більше долара. У травні 99-го слово «шахтар» вчергове починає дорівнювати іншому слову – «смертник». На шахті імені Засядька в Донецьку від вибуху метану гинуть 50 гірняків. Трохи згодом виявиться, ця шахта – чорний рекордсмен за кількістю катастроф та шахтарських смертей. За роки незалежності там станеться 6 підземних вибухів, які вб'ють майже 250 людей. Утім, це не завадить власнику шахти смертників, депутатові Юхиму Звягільському, в 2003-му отримати звання Героя України. В 99-му Анатолія Онопрієнка засуджують до страти. Життя найстрашнішого українського маніяка повинно закінчитися ось в таких темних тюремних застінках від пострілу спеціального розстрільного пістолета. Починаючи з 91-го, у такий спосіб кулею в потилицю стратили 611 убивць. Але саме в 99-му Конституційний суд України вирішує, смертна кара суперечить основному закону. Надто багато шансів для підстроєних розправ і надто мало шансів на справедливість і помилування. Онопрієнко отримує довічне ув'язнення. Єдиною країною Європи, де досі страчують, залишається Білорусь.
У серпні 99-го Борис Єльцин проводить небачену досі політичну махінацію. Він раптово звертається з офіційним телезверненням, просить підтримати досі маловідомого голову ФСБ Володимира Путіна.
Он сможет сплотить вокруг себя тех, кому в новом 21 веке предстоит обновлять великую Россию.
Спецоперація «Наступник» визначила життя росіян і трагедії їх сусідів на десятки років вперед. Уже в вересні в Росії починають вибухати житлові будинки. Протягом кількох тижнів величезні заряди гексогену детонують в Буйнакську, Москві та Волгодонську. Під руїнами своїх осель гине більше 300 росіян, ще кілька тисяч отримують важкі поранення. Офіційно в цих вибухах звинуватять чеченських терористів. Проте російські дисиденти, а потім і отруєний радіоактивним полонієм перебіжчик Олександр Литвиненко заявляють: злочин проти власного народу організувало ФСБ. Спецслужбам потрібна нова війна в Чечні, як найефективніший механізм повернення країни до авторитаризму. І вже за кілька тижнів після вибухів, під час бомбардувань Грозного російською авіацією, прем'єр Росії Путін скаже ось цю легендарну фразу.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Питання передачі влади теж закрите остаточно. В 99-му Росія раптом перестає бути смішною країною з сивим дивакуватим президентом. Борис Єльцин скаже лише 4 слова, і маска підпитої ведмежості впаде, проявивши нове обличчя.
Я ухожу. Будьте счастливы.